Не допускати зростання боргів – ключове завдання, але з цим підприємства-боржники не впорались.
Із чотирьох пунктів, два пункти перше, де від виконавчого комітету було дане завдання до 1.11, до 31.10, ми всі виконали. Гроші були заплачені, і ми теж совместно з вами і з шановними депутатами це питання порішали.
Невиконаним, за словами південноукраїнського міського голови Валерія Онуфрієнка, залишились кінцеві два пункти. Останній стосується мирових угод, які атомна станція до 2025 року мала разом з ТВКГ розробити, прийняти та підписати. Мер міста каже, з боку АЕС цей пункт залишився нереалізованим і докоряє, атомна станція також має йти назустріч місту. Чому так вийшло, роз'яснила заступниця генерального директора з економіки та фінансів Анжела Савастру.
Пункт четвертий прочитайте, будь ласка.
Да. Філія ВП АЕС розглянути надання пропозиції урахування або виписки за наращування поточної заборгованості за реалізацію продукту 24 року проєкту мирової угоди направити на погодження до
У нас є нарощування поточної заборгованості?
Є.
Є.
На жаль.
Валерій Васильович, ми прийняли мирові угоди, їх ретельно переглянули, надали свої зауваження, попросили вас безпосередньо зробити саме графік погашення заборгованості, який наразі у нас в виконавчих органах провадження.
Ми тоді
На останній сесії його прийняли. Тому в нас є можливості укласти ці мирові угоди при умові, що на сьогоднішній день ми будемо розуміти, що погашення кредиторської заборгованості поточної буде не менше, ніж за 30 днів.
Підстави.
Будь-яка послуга має бути оплачена, наголошує генеральний директор ПАЕС. Якщо підприємства відтерміновують виплати за боргами, станція змушена звертатися до суду, який накладає штрафні санкції та пеню. Це лягає додатковими витратами на міський бюджет.
Як би не було цього протермінування, да, як ви кажете, цих додаткових платежів не буде. І ми казали, що не заганяйте саме себе в ще більшу боргову яму. Тому що будь-яке невиконання певних обов'язків веде до того, що накладаються штрафні санкції плюс пеня. Це знову ж додаткові кошти. Тому ми ще раз пропонуємо, давайте ми подумаємо, яким чином ми будемо робити так, щоб ви платили вчасно і ритмічно.
Це головне, наголошує очільник атомної станції, бо накопичення заборгованості несе ризики того, що АЕС через збиткову діяльність перестане надавати послуги. Як варіант, воду подаватимуть за графіком. До цього непопулярного кроку вже вдалися в багатьох регіонах України. Перший прецедент стався в Рівному. Причина – борги та занижений тариф. Пізніше графіки в деяких містах влада все ж скасувала, проте уточнила, надалі уникати відключень не вдасться. Ті ж самі причини та ще й неефективне управління попередніх керівників ТВКГ і Грааля призвели до боргової кризи у південноукраїнській громаді.
Ми не хочемо, щоб в нашому місті була подібна ситуація. Ми не зацікавлені взагалі.
Всі наші дії направлені на те, щоб ми працювали разом, і щоб наші мешканці, ми не ділимо їх працівники станції, наші мешканці, ми всі живемо в одному місці, були забезпечені якісними послугами, як і водо, тепло, постачання.
Комунальні підприємства ТВКГ і «Грааль» протягом багатьох років накопичували перед ПАЕС багатомільйонні борги за надані послуги з постачання теплової енергії, водозабезпечення та водовідведення. Попри ухвалення графіки, зокрема ТВКГ за лютий цього року наростила борг у понад 11 мільйонів гривень, тоді як заборгованість цього підприємства лише за 2025 рік складає майже 32 мільйони. Комунальне підприємство «Грааль» на кінець березня заборгувало АЕС 8,5 мільйонів гривень, з яких лише штрафні санкції становлять мільйон. У міській раді розуміють, що фінансовий стан комунальних підприємств напряму залежить від розміру тарифів. Це впливає на їхню платоспроможність. Минулого року тарифи для населення все ж підвищили, проте відтермінували їх введення в дію, поклавши різницю на міський бюджет.
Ми розуміємо, що в першу чергу треба переглянути тарифи. Тільки переглянуться тарифи, одразу буде і можливість сплачувати і за покупні ресурси, і також зменшиться різниця в тарифах і навантаження на наш міський бюджет.
Анжела Савастро вважає, що спільними зусиллями слід добиватися також повернення коштів з держбюджету за різницю в тарифі. Мова про 90 мільйонів гривень. Сплачувати її зобов'язання держави. Крім того, є потужний механізм повернення до місцевого бюджету субвенцій, яку до головної скарбниці країни перераховує компанія «Енергоатом» для компенсації ризику населення, яке проживає в зоні спостереження АЕС. Це 1% від реалізованої електроенергії. Завдяки цим коштам регіони раніше розв'язували чимало своїх нагальних проблем. Наразі субвенцію вони не отримують, але є законні підстави наполягати на її поверненні, вважає головний економіст АЕС.
На сьогоднішній день ці тарифи, які ви нам надаєте, по факту затверджуєте виконкому, вони не покривають всіх наших економічних витрат, і ми несемо збитки 100 мільйонів по трьом видам діяльності: 30 мільйонів по теплу, 30 мільйонів по воді і 30 мільйонів стоків. Це ті, що ми по факту не виставляємо вам через суд, не потребуємо нашого економічного повернення. Ну, я це на спіч Валерію Васильовичу, що ми нічого не робимо на зустріч. Навпаки, ми не нараховуємо штрафні санкції пені на прострочену заборгованість, яка у вас вже за січень-лютий місяць. Ми розуміємо всі питання нагрузки на місцевий бюджет. Тому цей графік погашення заборгованості був підписаний з головною задачею зняти арешти з рахунків КП ТВКХ для можливості їх безперебійної роботи.
Керівники ТВКГ і Грааля Ігор Дорофєєв і Олександр Павлів під час наради доповіли про фінансовий стан і поточну діяльність підпорядкованих їм підприємств. Зокрема, до великих боргів Грааля перед АЕС призвели декілька основних причин. Перша – це те, що був відсутній належний облік споживачів. Другим фактором стало те, що підприємство тривалий час не надавало до виконавчого комітету пропозицій щодо перегляду тарифів, які довго були економічно необґрунтованими та завдавали збитків підприємству. У підсумку зійшлися на тому, щоб створити нову робочу групу, до складу якої увійдуть представники ПАЕС, міської ради та комунальних підприємств-боржників. Їхнім завданням стане розробка та реалізація плану виведення з кризи комунальних підприємств, моніторинг виконання зобов'язань і впровадження таких підходів до управління, які б дозволили уникати подальшого утворення боргів перед атомною станцією. Окремо погодили терміни роботи над мировими угодами. Валерій Онуфрієнко впевнений, що запропоновані заходи допоможуть розв'язати проблеми з накопиченими боргами.
Буде трошки тяжко, але можливість є. Но это опять зависит от всех наших внутренних и местных решений совместно с атомной электростанцией.
Очільник ПАЕС зі свого боку сподівається, що нова робоча група відновить діалог між містом і атомною станцією та що їй вдасться напрацювати реальні шляхи щодо повернення заборгованості підприємству. І графік погашення боргів, який був ухвалений міською радою на останній 58-й сесії, це крок ПАЕС назустріч місту.
Це дасть можливість міському бюджету погашати той борг, який накопився за попередні роки.
Генеральний директор наголошує, ПАЕС не має наміру доводити ситуацію до критичного стану, а прагне спільно працювати на благо громади.